Доброго дня, любі дітки! А погляньте, будь ласка, хто до мене сьогодні завітав. А завітав до мене сьогодні зайчик. І послухайте, будь ласка, про нього віршика. Дітки, а віршик у нас називається «Зайцева капуста». Посад, посадить задумав заєць моркву і капусту, щоб не густо, щоб не пусто, виросла капуста. З грядки заєць викидав камні й коріння, бо коріння і каміння виглушать насіння. І насіння, і розсаду саїть заєць тато, а малята зайченята стали помагати. Прямо з броду носять воду, поливать капусту. Щоб не густо, щоб не пусто, виросла капуста. Як вродив врожай у зайця, не збереш з грядки. Заєць з хатки йде на кладку, зве зайців на грядку. Сірі зайці прибігали і капусту білу через силу в три неділі в хату позносили. І лежить у хаті густо зайцева капуста. Дітки, сьогодні пропоную нашому зайчику зробити із паперу об'ємну капустинку. Дітки, а для роботи нам з вами знадобиться пензлик, клей та аркуш зеленого паперу. Тож розпочинаємо нашу роботу. Дітки, ось я підготувала коло з ніжкою. Це буде голивка нашої капустинки. І квадратик, з якого ми будемо відривати шматочки паперу і м'яти на ось такі частинки. Дітки, ось я наш шматочок вже весь відірвала та пожмякала. І зараз ми з вами будемо його приклеювати на нашу голивку капустинки. Для цього ми з вами беремо пензлик та клей і обережненько змазуємо пензликом всю голивку капустинки. Коли ми з вами змастили все клеєм, шматочки паперу будемо від серединки з вами приклеювати шматочки.
Коли ми з вами приклеїли. Дітки, ось така капустинка у нас з вами сьогодні вийшла для нашого зайчика. Тепер в нашого зайчика є і морквинка, і капустинка. Сподіваюсь, у вас теж вийде гарна капустинка. До побачення!